Усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. І я вам покажу, що в мене сьогодні є нового. Ми почнемо з такої ось дрелі. Вона працююча, тут просто нема патрону. Ціна буде за неї 280 гривень. Є в нас купа колонок от такого плану, неперевірених. У такому стані, так скажемо, неперевіреному, ціна за них буде 120 гривень. Можлива перевірка, але ціна буде, ну як, вищою, так. Є в нас такого ось плану колонка. Я її включаю, вона включається. Але на ній запустити музику мені не вдалося. Ціна буде за саму цю 170 гривень. Так, ідемо далі. Є в нас такого плану дві колонки. Вони будуть 200 гривень. Теж вони включаються, там все регулюється, але я не зміг їх перевірити. Є в нас тиски такого плану. Вони зараз повністю, як ви бачите, зайшли, але бачите, тут така ось прогавина. То лі що з губками, ну, я не знаю, щось з ними не так. І нема самого ось, дивіться, винта. Ціна буде в такому стані 370 гривень без торгу. Є в нас газовий балончик 5 літрів. З працюючим клапаном. З газом там, мабуть, повний балон. Ціна буде 270 гривень. Йдемо далі. Є в нас такий ось дуйчик 150 гривень. Він дує все добре, але тільки холодним. Можливо, зламалась кнопка, яка регулює холод та тепло, а можливо, щось іще. Є два газових. Такий 150 гривень, такий буде 170 гривень. Є в нас сверла, по-моєму, 17 штук в гарному стані. 15 гривень штучка, це так, без торгу. І це все підряд, без фото, без нічого. Це, так скажемо, на віддачу. Є в нас набор отаких ось плашок та плашку тримачів. Плашок у нас раз, два, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 плашок. І раз, два, три, 4 тримачі. Дивіться, плашки будуть 15 гривень штучка. Тримачі будуть 40 гривень штучка. Якось так. Це якщо ви заберете усе купою. І без нічого, без питань.
Є в нас такий колосник 200 гривень. Він не тріснутий, ніде нічого. От такого плану. Дивіться. Так, є у нас домкрати. Домкрат гідравлічний. Зараз він не працює. Або нема масла, або що то ще, не знаю. Ціна буде 120 гривень. І є в нас такі домкрати. Працюючі, їх є пара. Два штуки. Ціна буде за штуку 250 гривень. Якось так. Є в нас під 380 вольт вилка і розетка. Кого цікавить. Зараз я вам продемонструю. Дивіться. Якось так. Кого цікавить, пишіть. Є в нас такий ось примус. Латунний. Стан його невідомий. Ціна буде 300 гривень. Бо тут, мабуть, латуні 1,5-2 кг. Ну, приблизно, звісно же. Є в нас набір ключів. Приблизно 15 штук я нарахував. Кого цікавить, мені такий, щоб я такий, щоб продати це все разом. Ну а там пишіть, запитуйте без питань. Будемо вам все фотографувати, знімати, відправляти. Так, що дивіться, можливо, щось десь забув. Вибачайте. В мене ще є купа всього. Воно, бачите, там чого тільки немає. Ви запитуєте в смс-режимі. Можливо, знайду під замовлення щось по можливості. Це може бути завтра, а може бути через місяць. Тут вибачайте, як все залежить від товару. Можливо, не забувайте обмін, викуп вашого товару, співпраця. Так, я вроді все вам показав. Дякую. Гарного вам вечора.